Я сама родом із Донецька, народилася в Донецьку. Ми переїхали в Дніпро у дві тисячі чотирнадцятому році, але саме волонтерити вже почала, коли відбулося повномасштабне вторгнення. І ось в дві тисячі двадцять другому році я розгубилась так, як і всі люди, хоча ніби я вже розуміла, що війна йде вісім років. І я знайшла волонтерський центр, який опинився поруч з моїм будинком. Там були маскувальні сітки, і я вже туди прийшла, і там залишилася, і ми почали вже розвиватися далі. Почали масштабувати наш волонтерський центр і займатися вже і іншими справами. Я зрозуміла, що я повинна бути потрібна, бо у мене є час, у мене є бажання, у мене є поклик мого серця та душі. У мене є розуміння, що Україна – це сила, і ми, українці, повинні перемогти. Ось все. І тому я просто шукала, де я можу себе знайти, і знайшла. дві тисячі двадцять другий рік змінив моє ставлення до життя і до самої себе. І я зрозуміла, що в мене настільки багато енергії, і виявилося, що в мене більш добре серце, аніж я очікувала. Тому я вирішила з ними поділитися, і ще в мене є руки, ноги, чого це я не повинна це віддати своїй країні. Ось так воно і змінило моє життя. Я виявила це вигорання, як то кажуть, модне слово. І я хотіла би сказати, що треба трішки тоді як ніби відійти. Ви просто трішечки відходите і займаєтеся своїми справами. Може тиждень, може два, ви просто відпочиваєте морально і фізично. І ви тоді подивитесь, що ви вже в новому, як це можна сказати, в ресурсі в новому, вас це підзарядить. Волонтерство – це вже не тільки спосіб життя вже зараз. І ніби на тобі не тільки якісь справи ось від тебе залежить, а від тебе залежить вже життя людей. Люди чекають тебе, люди чекають твоїх, я не знаю, там, історій, справ, як, якихось перемог маленьких чи великих. І ти ніби відповідальна вже за людей. І тому все, вже волонтерство – це не викинеш зі свого серця, зі своєї душі. Це залежність сто відсотків. І я думаю про те, що я особисто точно ніколи не покину цю справу і буду розвиватися в цьому напрямку.
Я занадто емоційна, тому я занадто емоційно сприймаю якісь негативні новини, і це мені шкодить. Це для мене негативна сторона волонтерства. А позитивне, що я зрозуміла, ми настільки круті, українці, тобі незнайомі люди допомагають, ну це неймовірно. Волонтери втомлюються постійно, я думаю, кожен день вони втомлюються не тільки від своєї роботи, від, а навіть від новин вони втомлюються. Бо вони такі самі люди зі своїми проблемами. Слава Богу, що в мене така робота, що вона надає мені можливість поєднувати, бо волонтерство забирає реально більше часу, аніж робота наразі. Але я поєдную, да, бо, ну, звичайно, треба заробляти кошти, як не крути, і треба жити. Я люблю дуже читати, і тому я прям поглиблююсь в книжки, і я ніби там занурююсь, і я можу там прям читати, читати цілими вечорами. Я люблю здобувати якісь нові знання, от перепробувати все, що тільки можна. І знаєте, коли ти в якійсь новій, не знаю, групі, там, типу, то ти можеш там і знайти нових волонтерів і запросити до себе. І це ніби два в одному. Ти ніби відпочив і ніби зробив добру справу. Якщо людина бажає розвиватися, то вона знаходить для цього час і уміння. І якщо ви робили щось те, що вам подобалось у мирному житті, робіть це зараз. І таким чином ви знайдете в собі ресурс, ви переключаєтесь і розумієте, що життя триває. Мені сподобалось в цьому проєкті направлення, які були озвучені. Там і арт-терапія, і гончарство, і театральна терапія, плейбек-театр. Мені прям дуже сподобалося. Це прям розслаблює тебе. Цих проєктів потрібно більше. І м, приділяти волонтерам треба більше часу і більше розуміння того, що вони роблять найважливішу і найскладнішу справу. Наразі ось тут в тилу. Ментально це вивести важко, але це можливо. Не зважаючи ні на що, ні якісь новини. Ось я приходжу в наш е, центр і я кажу дівчатам, хлопці, не зважаючи ні на що, не щось погане, щось хороше, нам робити своє. Крапка.